Ну і сьогодні криворізькі фанати провели автопробіг до місця загибелі Кузьми, аби вшанувати його пам'ять. Наша журналістка Надія е, Торгунакова знаходиться на місці події просто зараз. Надія, мої вітання. Розкажи, будь ласка, як е, проходить е, цей автопробіг, е, скільки людей прийшло вшанувати пам'ять, е, можу сказати відверто, мого друга і неймовірно шановану людину в Україні.
Вітаю, студія. Я зараз знаходжусь саме на тому місці, де обірвалося життя талановитого та харизматичного е, музиканта Андрія Кузьменка. І саме десять років тому, це вже річниця, другого лютого, він повертався саме з останнього концерту. Він відбувався саме у Кривому Розі. І, чесно кажучи, криворізькі фанати особливо близько до серця сприймають цю трагедію, тому що це останній концерт, коли ти не знаєш, це він останній. Він був неймовірно атмосферний, і дуже багато людей кожного року приїжджають сюди, аби вшанувати. Е, як кажуть, саме в той день була така погода дощова, і позашляховик Андрія Кузьменка саме зіштовхнувся з молоковозом, і е, він помер саме на місці Д Т П. Е, біля села Лозуватка на Дніпропетровщині на місці Д Т П встановили гранітний хрест саме зі словами Кузьми. І навіть процитую, як казав мудрий Бог, шануй кожного дня. Ну, взагалі на цьому хресту можна побачити е, усі слова. Е, кожного року криворізькі шанувальники влаштовують автопробіг аби вшанувати пам'ять. Цього року, сьогодні саме близько п'ятдесяти людей е, приїхали, аби вшанувати. І не тільки, зараз навіть іноді приїжджають люди з квітами, е, кладуть квіти до хреста, згадують, співають пісні. Сьогодні дуже багато людей згадували його, казали, що він був прямолінійною людиною, людина, яка казала, як є. І усім, і, ос- і криворізьким шанувальникам дуже не вистачає його. І навіть не знаю, що ще сказати, тому що реально емоції переповнюють. Його пісні вже стали прям надбанням України, і старі фотографії, і «Спи собі сама», і «Мам». Реально кожен раз чуєш і не можеш не заплакати. Та й взагалі Кузьма назавжди залишиться в наших серцях, і про нього будуть пам'ятати і наше покоління, і більш маленьке, тому що сьогодні був хлопчик, йому буде дванадцять років, він просто стояв і плакав. Маленька дитина, яка начебто їй було ще два роки, коли це все відбулося, вона дуже близько до серця все, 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 все сприймає, і це реально трагедія для всіх. Тож Кузьма навіки в наших серцях.